Виходять протирати вікна в автівках, бо навіть дорогою замітає. Буксують та шкребуться, грузнуть подекуди навіть пішоходи. Це Рівне. І ось так я йшла, щоб зняти цей сюжет.
Спершу треба хоча б спуститися зі сходів від будинку, щоб не гепнуться.
Бо під покровом снігу сходів майже не видно.
Одне логічне питання, як я буду виїжджати? Бо навіть вийти проблема, от ледь машини не зіштовхнулись. І це просто в дворі, серед багатоповерхівок, що вже коїться на дорогах.
Спершу треба відкопати від снігу автівку і ще те завдання – виїхати на дорогу.
Давай, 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 маленька. Ага, ні, назад.
Розгойдуючись, все ж вдається.
Це було майже нереально.
Спробуємо з оператором дістатися міжнародної траси, але ще треба проїхати містом.
Ось так гальмуємо на такій дорозі. Тому дистанцію треба тримати, я не знаю, метрів 5 про всяк випадок, і це 19 кілометрів за годину ми зараз їдемо.
Поки їдемо, то жодної снігоприбиральної техніки. Хоча в міськраді повідомляють, працюють дорожники у посиленому режимі.
Ось до траси Київ-Чоп. Десь зо пів кілометри, але ми ніяк не можемо доїхати. Тут утворився затор, от попереду нас автобус шкребеться.
Відстань, яку зазвичай можна подолати хвилин за 15, долається за понад годину. І от ми на місці. Мете на трасі Київ-Чоп добряче. Ось бачимо, вздовж вишикувалися вантажівки, бо їм зараз заборонено рухатись. Дехто ще шукає місце, де припаркуватися. Обмежили рух вантажівок на Рівненщині не лише на Київ-Чоп, а й на трасі Устилуг-Рівне.
З Києва їхав у Рівне і треба назад вертатися. А куди їхати? Нема куди їхати. Все стоїть.
Скільки будете стояти тут?
Поки не кінчиться і чи не розчистять дорогу.
А ось на цій ділянці Київ-Чоп і взагалі легковики ледь проїжджали реверсно. Працює в області понад 70 одиниць техніки, кажуть дорожники.
Станом на зараз проводяться в дію додаткові матеріальні і технічні резерви.
Але проїзд все одно ускладнений. Ось водій міжнародного автобуса лише виїжджатиме до Литви, але вже каже.
Дуже тяжка буде дорога, прогнозуємо. Ну, а далі будемо бачити до кордону, як мо там краще чистять, ніж в нас тут.
Замітає і інші області заходу України. На Прикарпатті випало щонайменше 20 сантиметрів свіжого снігу. Там рятувальники допомагали медикам дістатися до пацієнтів. Добряче замело й Івано-Франківськ. Розчищати місто від снігу вийшли не лише комунальники, але й містяни. Кожен підприємець організував прибирання біля свого закладу чи офісу. Нині у тамтешніх крамницях розкупили чи не усі лопати. Через снігопад на деяких вулицях Луцька утворилися затори. Рятувальники у 4 містах області розгорнули мобільні пункти незламності.
Не припиняється снігопад на Львівщині. Найскладніша ситуація у гірських районах. Подекуди фури не можуть подолати підйоми. У Львові ж до прибирання залучили всю снігоприбиральну техніку, зокрема й приватну. Працюють також майже 1500 двірників. Стихія вируватиме і далі, кажуть синоптики. Відтак школи Рівненщини завтра відправляють на дистанційку. Дорожники ж просять водіїв утриматися від поїздок. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Алла Пас, Марічка Кужик, Тетяна Хомич, ТСН 1+,1.
У ДСНС закликають українців завтра за можливістю взагалі нікуди не виїжджати і залишати автівки вдома. Синоптики прогнозують сильні снігопади, крижаний дощ та ожеледицю, а до всього ще й штормовий вітер. Через це ситуація на дорогах може бути критичною. Вночі та вранці значний сніг та хуртовини будуть у столиці, на Київщині, Чернігівщині, Рівненщині та Житомирщині. А дощі з мокрим снігом пройдуть у Запорізькій, Донецькій та Луганській областях. Таку погоду в Україну приніс південний циклон. Уже 10-11 січня очікуємо на арктичний мороз вночі до мінус 23 на заході та півночі, а також у Вінницькій і Черкаській областях.